У світі, де всі намагаються стати самодостатніми, ми й досі запитуємо себе одне єдине питання: хто кому потрібен більше жінки чоловікам чи чоловіки жінкам? Океа провокативне питання. О, вопрос дуже сложний, Так, да. давайте дізнаватися у чоловіків і жінок. Я думаю, що в настоящих ношеннях такий вопроси ще в принципі не стоїть. Звичайно, що жінка чоловіку зроблена з його ребра. Це не зрівнування женщина важна мужчині, точно так же, як і мужчина важен женщині. жінка намного важні. Я гадаю так, що це має бути спільним жінці потрібен чоловік, так і чоловіку потрібна жінка, щоб вони один одного поважали. Якщо немає поваги, ви думає, що не потрібен іншому. То за того, що він самого себе не поважає. Не может То есть это так... когда не измеряют, кто нужнее, а учатся быть нужными друг для друга. Думаю, женка для человека. Потому что человек без женки не может, а женка которая хочет... Еще... Мужчина женщине, как и женщина мужчине, нужны в равной степени. Мужчина уже не нуждается в хранительнице очага. Могут выбрать себе как любую девушку, любую девушку, которую они захотят. Так же самое и женщины. Все могут купить. І е, вони також не нуждаються в кокому-то добитчики, да? Тобто, ну всі друг без друга виживуть, це зрозуміло. Жінка чоловіку звичайно? не можу відвіти. Не можу. Без чоловік без жінки нікуди. Говорять в Миргороді. Жінки чоловіка. Без жінки чоловік втрачає сенс до життя. Жінка це опора, жінка це натхнення, жінка це життя. Я думаю, що коли є баланс, тоді. Тоді правильно, але коли хтось вибирає хто кому більше потрібен, тоді вже йде неправильна конкуренція. Я, треба завжди так конкурувати, щоб жінка конкурувала, щоб вона була більше потрібна чоловіку. а чоловік більше потрібен дружині. І тоді кожен опирається на всі 100. І... Мабуть, жінка чоловіку. Чому? Тому що жінка це як вектор по життю чоловіка. Чоловік сам може існувати ну, в певній. в коридоре. Я а более свет ему женщина показывает. Женщине мужчина важнее в отношениях. Она выбирает мужчину с прицелом на всю жизнь, что как бы не свойственно мужчинам. Мужчины больше нуждаются в женщинах. Мужчины сами по себе могут быть свободными, богатыми, надежными, успешными, но в то же время пустыми. Только женщины, которые находятся рядом, наполняют жизнь мужчины с мыслом. А... На мою однаково. А, Хотя а, жінок ми любимо. Жінка більше потрібна чоловіку. Чому? Тому що жінка ставить цілі перед чоловіком, і він її досягає. Як... Чоловік жінці. А, можливо, група прозвучить, але жінка без чоловіка нічого не може. Жінка нужніше чоловіку, тому що вона його а, немножечко заземляет, делает добрее, направляет его энергию в другое русло, скажем так. Когда в жизни мужчины появляется та самая женщина, визуально можем заметить какие-то перемены к лучшему. Да? Мужчины счастливые в семейной жизни или просто в паре, да, в отношениях. Они... Лучше виглядять вони становиться спокійні. Не можна сказати, що хтось важливіший жінка для чоловіка чи чоловік для жінки це дуже цікаве питання. Чоловік без жінки не може існувати, тому що це жінка для жінка для нього це як душа. А чоловік для жінки це як коріння. Один одному потрібні. Такого не буває чи чоловік жіть ці Але це як два крила, мабуть, літати можна тільки вдвох. Цей світ не може бути один без одного. Це свого роду такий е, ну, рівновага. Тому що чоловік доповнює е, жінку, жінка доповнює чоловіка. Тим більше що не буде життя не без чоловіка і без жінки. Тобто така наша природа, і мабуть, так має бути. Любов це не коли хтось потрібен більше, це коли без одного немає обох.